Треба розуміти, що асортимент ракетного озброєння дальньої дії у ворога нашого, він дуже різноманітний. І казати про те, що всі ракети кінчились, це, мабуть, некоректно. Бо певні типи ракет, наприклад, ракети типу Х-101, ракети типу «Калібр», вони все ще випускають. І деякий час вони будуть їх виробляти, і не можна сказати, що вони закінчаться. Можна констатувати, що частота ракетних обстрілів сильно знизилась у порівнянні з першими місяцями повномасштабного нападу. Можна констатувати про те, що асортимент використовуваного озброєння також урізаний. Наприклад, крилатих іскандерів ми вже не бачимо так масово в дії взагалі, це дуже рідко стала зброя в використанні. І є неспростовні маркери того, що ракетна зброя у ворога в дефіциті. Це те, що ворог починає використовувати неспецифічні системи для ударів по наземним цілям. Я кажу про зенітні системи типу С-300, це не дуже характерно для них. Вони мають такий режим роботи, але це не їх оригінальна мета. Я кажу про використання протикорабельних ракет по наземним цілям і про потуги використовувати ракети Х-22, типу Х-22, відновлювати їх та запускати.